Країна-агресор продовжує атакувати дронами цивільну інфраструктуру міста. В результаті удару здійнялась масштабна пожежа на площі 500 квадратних метрів. Загинули люди.
В напрямок Одеси було випущено 9 дронів, всі вони були знищені. Уражений вже дрон ще несе з собою небезпеку. Саме тому ми наголошуємо кожного разу, що обов'язково необхідно переходити в укриття. В цьому об'єкті падіння підбитого дрону спричинило руйнування і пожежу на площі понад 500 квадратних метрів. Троє людей загинуло. Збиті 9 дронів фактично одночасно курсували разом з тактичною і стратегічною авіацією ворога. Тактична авіація з акваторії Чорного моря працювала ракетою протирадіолокаційною типу Х-31П. Також ворог випустив з літаків стратегічної авіації ракети типу Х-22. Всі ракети над акваторією моря втратили бойову спроможність.
Свідком подій російського тероризму, на жаль, довелося стати і Олені. Жінка розповідає, що згорів швейний цех, в якому вона працювала охороницею.
Упал этот дренолет, заклинила дверь, оглохла. Потом открыла окно, вылезла. Потом залезла, забрала собаку. Потом залезла, забрала телефон. Потом еще раз залезла, посмотрела, что там. Ну, а як я там буду жити? Двері вивалилися, нічого нема, все перевернуте, все попадало. Ви туди не попадете, тільки хіба що через вікно.
Як же ви тут пролізли на
<laughs> Ну, пролізла. Хочеш жити, пролезешь везде.
Під час прильоту Юлія, донька Олени, знаходилася вдома. Вона не постраждала, але дуже злякалася.
Мама взяла трубку сразу, наверное, 50-го. Я позвонила сразу брату, и мы за 10 минут вже були тут. Мама вже була на вулиці. Та вона ціленька, не перелякана, все хорошо. Трошки оглушила, ну все. Ми більше злякалися, ніж мама, мені кажеться. Ну, хочемо якісь вещи забрати, що ціле, і все. На цьому кар'єра закінчена.
Сили оборони Півдня працюють і вдень, і вночі в режимі нон-стоп. І ми вчергове закликаємо громадян України реагувати на повітряну тривогу та негайно переходити в укриття. Адже навіть уражений дрон несе в собі небезпеку, ціною якої може бути людське життя.